Так, сьогодні у нас свердловина Немішаєве. Приїхали ми по виклику втоплений насос. Бачите, знайшли ми ось, улетіла труба. Друге, свердловина сама без оголовку, і тобто ми вже обнаружили, що ця свердловина затоплювалась і не один раз. Ну і друге, звертаю вашу увагу на те, що обов'язково чіпляйте насоса свого свердловинного тільки і виключно на нержавіючий трос. Бо, бачите, ось висів трос отут, перегнив, і тепер він висить <laughs> далеко від землі. Кабель не обірваний, ну а понятно, що трос весь ушов донизу.